Друзі, вітаю вас на каналі Омріяний сад. Мені задавали багато питань, як я стригла свої очітки, коли я їх стригла. Сьогодні я вам розкажу і покажу. Ось таким чином, за допомогою секатора, я зрізаю вершечки кожної гілочки. Це можна робити за допомогою ножиць, але ні в якому разі не робіть цього кущерізом, тому що вони будуть дуже пожмакані і пожовані. Ось такий розмір відрізаного пагону. Зверніть увагу. Цю процедуру можна виконувати і вручну. Відщіпую верхівку кожної гілочки. Моя порада: робіть це сидячи на якомусь стільчику, тому що, нахилившись і щипаючи кожну гілочку, ви дуже втомлюєте свою спину. Ось, бачите, процедура досить забарна, але вона того вартує. Працювала до вечора, тому результат роботи показую вам вранці. Погляньте, як виглядає клумба із очітками після їх обрізки. Думаю, що непогано, а на осінь вона вас порадує пишним цвітінням, рівненькими кущиками, які не будуть розвалюватися. Кому цікаво, подивіться мої відео на каналі за минулий рік, результат моєї роботи. Гарного всім дня! Підписуйтесь на наш канал.